Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знову говоримо про RollerCoin. Подивимось на цей великий крафт, я вам покажу оновлення виводів і поглянемо на деякі рецепти крафту. Почнемо швиденько з подій, які почались. Банерів дуже багато, але нас цікавить саме оцей фінальний крафт, який ми так довго чекали. Можливо, не всі. Тривати він буде один день, і для того, щоб скрафтити ось цей майнер на 16 тисяч пітахеш, який можна буде продати, нам необхідно мати всі ось ці майнери. В мене з повного списку не вистачає лише 4. Купувати, звісно, що я не збираюсь їх, тому що мене влаштовують самі ці майнери, вони в мене стоять на поличці. І я не впевнена, що цей майнер вигідно крафтити, але це моя суб'єктивна думка. Тому ви вже самі прораховуєте, якщо ви дійсно хочете його скрафтити, перш ніж це робити, порахуйте. Єдине, що я так розумію, що не всі майнери можна придбати на маркеті, тому і не вийде купити всі необхідні складові. Ще у нас є розпродаж, він у нас буде тривати 33 дні, я думаю, що це якась помилка. Буде тривати 3 дні, напевно. І тут у нас є 3 майнери, всі вони в наявності. Цей закриє вам завдання, і ви зможете пройти міні-івент. Так, ну, в мене, здається, є всі ці майнери. Відсотки в них непогані, тому, якщо для вас цікаво, подивіться на це. І, звісно ж, міні-івент. Він розпочався вчора, присвячений він отак Бетмену. Класний, до речі, майнер. Напевно, собі якось його придбаю. Візьму на олівець. Так, значить, нарахування поінтів за підвищення рівню 600 поінтів, за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером 1499 поінтів, витрата одного rlt на маркетплейсі 350 поінтів і витрата одного rlt на крафт-офері 3000 поінтів. Не знаю, можливо, після великого крафту ще буде якийсь крафт, і тоді буде зарахування цих поінтів. Зараз нема де їх використовувати. Тривати ще буде 3 дні. Так, в нашому чаті вже є табличка, і Piero її підготував. Так, давайте подивимося, що тривати буде до 29 червня 18:00 за київським часом. Рівнів у нас 21, і ось цей майнер на 21 рівні. Я хочу подивитися, скільки він коштує. Так, у нього класна потужність і 2,5 бонусний відсоток. Ще тут є майнери прикольні, ось ці два. Тож я вам бажаю дійти до кінця і закрити весь івент. А я в найкращому випадку заберу ось цей, якщо вийде. І оскільки я швиденько його скопіювала, давайте подивимось, чи є цей майнер на маркеті.
Так, він є. Коштує він, звісно, космос. Ну, окей. Запам'ятаємо. Тож, давайте тепер перейдемо до виводів. Мені здається, на позаминулому тижні пробігла така новина в нашому чаті, що змінились мінімальні суми виводів. І дійсно, я зараз тут підготую табличку, скільки було раніше, і зараз ми будемо з вами йти по кожній монеті і дивитись, скільки зараз сума мінімального виводу. Так, ну, трон у нас трошки мали понизити. 500 TRX сума мінімального виводу. Так, догі у нас підняли 90. Біткоін підняли. Ефір підняли. Так, BNB. Ось так. Причому прикол в тому, що в той день, коли я назбирала суму мінімального виводу на BNB і підняли, і мені тепер знов далі збирати в мене скільки он. Ну, тобто мені ще <laughs> місяць збирати на суму виводу. Так, Матік. Матік, я добре пам'ятаю, був 5, став 25. Це щоб, напевно, менше виводили. Так, Саланка. А Саланку понизили, тому що тут було 0,53. Це єдина, мабуть, монетка, яку понизили. Так, інші у нас не виводяться. Лайткоін нам ще не анонсували, навіть коли будуть виводити. Тож, передивляйтесь, якщо ви збирали на якийсь мінімум, тепер його підняли, це окрім Саланки, її понизили. Щодо рецептів крафту, це дуже популярна практика в RollerCoin, що під кінець сезону або всередині змінюються рецепти на минулі сезони, і зазвичай вони піднімають суму і змінюють рецепти, тобто дорожчають рецепти. Зараз найвигідніше крафтити саме ось ці майнери і перші рівні. Тобто деякі рецепти, не всі, звісно, стали дорожчі. І найбільше це стосується минулих сезонів. До прикладу, цей сезон ще ось так коштує. Це в нас попередній сезон, то не дуже подорожчали рецепти, проте, можливо, саме по ціні. Ні, ціна така сама. По ціні теж не збільшилось. А от далі, якщо ми перейдемо десь на сезон на 2-3 раніше, то там рецепти мають подорожчати. І це досить часто таке відбувається. Тож, якщо ви збирали на якийсь конкретний майнер, і, ну, до прикладу, бачите, ось цей вже коштує таку, мені здається, він був менший, тому що я планувала його скрафтити, і тут було менше деталей. Хоча можу помилятись вже. Вже стільки цифр в моїй голові, що можу і помилятись.
Ну, ось. Те, що я й кажу, до прикладу, да? Цей майнер же вигідніше скрафтити до другого рівня і буде більше і потужність, і бонусний відсоток, ніж у цього. А це у нас сезон новорічний. І подивіться, скільки коштує цей крафт. Я про це й кажу, що ось чим більше пройшло часу з сезону, тим дорожчають ті майнери. Тому, якщо ви хочете робити якийсь крафт, робіть його прям сезон в сезон, тоді вони ще будуть дешевші. До прикладу, для мене цей майнер вже, напевно, невигідно крафтити. Мені дешевше буде купити готовий на маркеті і виставити або один, або два на продаж і отримати rlt назад. Це треба ще подумати. Тому зараз я збираю на ось цей потяг Укрзалізниці. Це досить мені ще трошки лишилось вже зібрати на нього, щоб скрафтити. І далі буду дивитись, можливо, і не буду крафтити більше нічого. Але це не точно. Сезон для мене вже завершився, я його закрила, другий купувати я не збиралась. До речі, для кого цікаво, то щоб купити після завершення можна ще раз, і це буде коштувати 400 rlt. Ви знов отримаєте всі-всі нагороди. І, здається, можна ще купити третій раз, і третій раз буде ще дешевше. Я цього не планую, всі свої rlt я спустила на майнер, який, до речі, не планувала вже крафтити. Тобто я купила готовий майнер і таким чином майже витратила 50 rlt. От. Хотіла вам бокс відкрити, не вистачає в мене на бокс, тож, напевно, вже наступним разом. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Пишіть в коментарях, які свої питання, я буду шукати на них більш розгорнуті відповіді. Дякую, що ви мене виправляєте. Я дійсно допускаю якісь помилки, тому що в мене вже йде відпрацьовані фрази, і я дуже багато в цій грі просто вже на автоматі відповідаю на деякі питання. І так, ви правильно робите, що мене відправляєте, все окей. Тож, дякую за все, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте за всіма посиланнями. У нас є невеличкі зміни в телеграм-чаті, телеграм-каналі. Ми більше зробили акцент на Play To Earn, тепер там буде інформація суто цього напрямку, тож доєднуйтесь, якщо для вас цікаво. Дякую за все, обіймаю і до побачення!